Вітаю всіх глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні поговоримо трохи про музичну творчість та різдвяну коляду. В гостях у нас Вікторія та Вілена, учасниці гурту «Viva Viktoria». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо вас.
А розкажіть трохи, як ви почали займатися от, власне, такою творчою діяльністю?
Ну, в загальному ми почали займатися музикою дуже давно, так як у нас різниця вісім років у віці, і е, вона, Вілена, почала займатися музикою трошки, звичайно, пізніше. Е, я вже десь около п'ятнадцяти років. Е, гурт ми створили п'ять років назад, але за цей весь час співали, розвивалися і так далі.
Хтось у родині був такий творчий?
Е, це питання <laughs> ви задаєте нам не перша. Ні, в родині в нас немає музикантів, професіоналів. У нас є там баяністи, там, акордеоністи і так далі. Бабуся в нас досить так непогано співає, але щоб прям музикою займатися, щоб придати тому все своє життя, так як ми, нікого немає, ми перші, так.
То ми перші, напевно.
Ви хоча і сестри, але, напевно, дуже різні. Хоча багато хто думає, що ви двійнята. Тобто є така думка.
Так,
Так, особливо, коли одягнемося одинаково.
так, ну а ми практично одинаково завжди одягнуті. Ну, тобто, всі нам кажуть, а ви двійнята, ну, ви точно сестри. Ну, якщо ви навіть не двійнята, то у вас різниця у віці десь, ну, рік-два. Ми кажемо, ні, у нас різниця у віці вісім років. І всі такі на нас очі, ну, тобто, це дуже незвично, але так, у нас велика різниця у віці.
Чим ви різні і чим схожі? Давайте трошечки більш детально про характери ваші.
Ну, якщо це про характери, то е, насправді ми, знаєте, так як чорне і біле, можна отак порівняти таким порівнянням.
Доповнюємо один одного, так.
Так, ми дуже різні. Вілена в нас, я трошки так приймаю рішення, тобто я, можна сказати, думаю довго, а вона отак взяла, прийняла і відрубала все, тобто вона в нас такий стержень.
Одним словом, працювати разом для вас виходить так більш потужніше, чим по одному.
Так.
Так, звичайно, Віка більш, е, якщо по музичній творчості говорити, то Віка більш любить е, народні пісні. Е, Я більш сучасна, по-сучасному приймаю це все.
Ну, тобто, і ми так склалися в одне ціле. Якщо людям потрібно те, то ми можемо, будь ласка. Якщо вам потрібно народну пісню заспівати, то будь ласка. Якщо в сучасному стилі, то теж, ну, тобто, ми поєднуємося.
Тобто компроміси шукати прям так дуже не приходиться.
Ні.
Ні.
Як зійшлись на тому, що а, ваш гурт буде саме таким, от таким, як він є? Як він взагалі з'явився?
Е, ну, взагалі, мені десь було років тринадцять або дванадцять, так, коли я заговорила, що, е, можливо, десь там у далеких мріях, е, але це нереально, це я казала, ну, це недосяжно для нас, е, в нас буде музичний гурт. Вілена ще взагалі така була мала, що просто те, що от я тоді не могла навіть уявити собі і, не знаю, десь у далекому сні, що ми будемо разом співати. Ну, але я давно вже мріяла, так можна сказати, але я думала, що ця мрія, ну, вона залишиться мрія. І потім Вілена підросла, вона почала теж співати, і думаю собі, нічого собі, може нам щось скласти. Але батьки нам казали, не треба вам того, не треба вам того.
Нічого не вийде, <laughs> напевно.
Да, у вас, напевно, нічого не вийде. Віка пішла вчитися на економіста, Вілена там, та, <laughs> на логопеда, але ну, все рівно ми, я все ж таки здобула вищу освіту музичну, і Вілена тепер теж студентка, скрипалька.
Я на логопеда.
От, і ну, ми все рівно зробили те, що ми хотіли.
І вирішила все-таки показати всій родині, що ні, ми можемо.
Так, так, так.
Потім вони вас підтримали?
Ну, як можна сказати? Ну, сказати, що нас взагалі не підтримують, ми не можемо. Нас підтримують, але ну, якоїсь такої підтримки потужної, от, щоб нас підтримували в цьому, щоб там нам казали, о, які ви молодці, у вас так все гарно виходить, ви так гарно співаєте, ну просто ми вами захоплюємося. Ну, прям такої, ну, немає такої підтримки, але ми є одна одної. Ну, <laughs> і це дуже важливо для нас.
Нам достатньо. <laughs>
Да.
Тобто ініціатором створення гурту були ви, а ви підтримали.
Так.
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 Безсумнівно.
Вікторія і Вілена, тобто Viva Viktoria, ми цю, ми цю назву придумали обидві, ну не тільки я. Е, і, але кажу, ну, що це були для мене тільки мрії, а потім ну, вже все реалізувалося.
Коли ми почали співати, почали співати на весіллях, то ми зрозуміли, а чому б і ні.
Так, спочатку ми почали співати на весіллях. Ну, тобто, спочатку ми взагалі співали, там я з одним колективом, потім Вілена пішла з другим колективом. Ну, це такі були колективи, не, да, не суттєві.
Порізно співали, так сказати.
А потім ми об'єдналися і ось так у нас все вийшло, ну, можна сказати, але ми розвиваємося, тобто, ну, ми вдосконалюємо себе, сподіваємося, що <laughs> все буде добре.
Ваш гурт відносно такий молодий, але у вас уже дуже такий багато напрацювань.
Так.
В нас багато напрацювань, але хочу сказати, що, чесно, от зараз у нас дуже сильна команда. Зараз ми такі всі, ну, прям як одна сім'я, можна сказати, так? А Ця команда в нас є, ну, вона існує півтора року. Півтора року.
Так, це наші колеги, хлопці.
Так, це наші хлопці, які нас підтримують, які, це наша технічна підтримка, це наші вокаліст, клавішник, скрипаль і так далі. От, до цього моменту в нас все було коливаюче, тобто нам трошки не щастило із нашою командою. Ми дуже довго підбирали людей і дуже боялися, що, ну, що ми лишимося самі, тобто що ми так дообираємо, що ну, ніхто не буде хотіти з нами працювати, тому що е, була в нас одна проблема в колективі. Хто би не йшов у наш колектив, ну, тобто це стосується особисто скрипалів, ну, вони, чесно, можу сказати, що дуже любили алкоголь, а це в нас просто, <laughs> ну, це в нас заборонено.
Заборонено.
Тому ми довго шукали, але ми знайшли те, що ми хотіли.
А Вілена, наскільки мені відомо, так само скрипкою дуже добре володіє.
Так, я навчаюся, я навчаюся поки що так.
Вчиться.
Е, у нас є чудовий скрипач на даний момент, е, і він з нами, <laughs> так, він нам підходить, він е, професіонал.
Ми не будемо його змінювати.
Е, я поки що навчаюся і більш е, займаюся вокалом.
А саме скрипку обрала, а не якийсь інший музичний інструмент?
Мені дуже подобається е, скрипка. Це мій самий улюблений інструмент.
Ну, наприклад, для мене скрипка – це недосяжність, тому що е, по професії я вокалістка, бай, ну, баяністка, і е, ну, бай, на баяні навчитися грати, оце, ну, не дуже там, нема великої там вищої математики, так? А от на скрипці, ну, це дійсно важко. І я ніколи не могла подумати, що моя сестра прям візьме самий важкий інструмент, але ну, вона вчиться і це тобі йде, ну, можу сказати так.
Захоплюєтесь.
Так.
Прекрасно. дві тисячі двадцять другий рік, на жаль, ну, став таким досить непростим. І чимало артистів, на жаль, трошечки так, ну, якщо можна сказати, призупинили свою кар'єру. Як ви переживали цей період?
Ну, взагалі, пам'ятаю, як сьогодні, що коли почалась війна, ми ще якраз у нас був весільний сезон, ми не доспівали були весілля, і двадцять шостого числа в нас має бути весілля, і тут двадцять четвертого лютого починається війна, і ми розуміємо, що вся наша робота, яка має бути у наступному сезоні, де в нас немає жодної вільної дати, і ми просто були шоковані, що як так, можливо, в нас більше нічого не вийде і взагалі буде дуже важко, весіль не буде, та які там весілля, ніхто, ну, ніхто й не думав про весілля, тому що е, дійсно ми думали про те, що в Закарпатті так само буде війна, як почали бомбити Київ і так далі. Але, слава Богу, у нас потрошку почало все виходити, тому що ми вийшли з того русла. Спочатку ми почали в Чеській Республіці надавати благодійні концерти.
І потім якось вже так, ну, можна сказати, це, може, Бог так дав. Я кажу, що це, ну, це, напевно, так дав Боженько, щоб нас люди замовляли і запрошували туди. Тому що якщо ти віддаєш для людей, і якщо ти віддаєш для Бога, то обов'язково тобі воно повернеться сторицею. І ми працюємо, ми працюємо, ну, працюємо впродовж всієї війни. Звичайно, що ем, ну, якщо це стосується якихось там вечірок, івентів і так далі, то звичайно, що це все не те, не те, що було. Ну, тобто, самі розумієте, але, але щось воно то є. Ну, але насправді там працювати важче, ніж тут. Тому що тут ти, тут це твоє рідне, а туди ти йдеш за тисячу кілометрів і насправді ти йдеш і ти не знаєш, що тебе там чекає, ну, якщо так розібратися. Але важко, але
Але це робота.
так, але це робота і
Довелося пристосовуватися,
Так.
так.
адаптуватися, одним словом.
Ну, якщо б мені сказали два роки назад, що я буду працювати в Чехії, в Словакії, там, що я буду їхати в Німеччину на концерт або там на весілля якесь, то я би ніколи в житті не повірила, що це...
Ми... Я також.
Ну, в загальному ми там працюємо в українців, були в нас три або чотири випадки такі, що ми працювали в Чехів, і нам просто дзвонять і кажуть: алло, добрий день, потребуємо там закарпатську гудьбу.
Гудьбу.
І ми просто шоковані. Ну, тобто, це приємно, звичайно, але важко, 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 важко туди їхати. Але
Але на перспективу, чи задумовуєтесь все-таки про роботу за кордоном? Адже невідомо, коли в нашій країні все стане на свої місця і ми продовжимо жити так, як жили.
так, ми е, маємо роботу за кордоном і на цей місяць, і на наступний, але ми, е, наприклад, літом ми там знаходились два місяці без виїзду. Ну, нам було ті, максимально важко, як тільки можна це уявити. Е, ми приїхали додому, і тепер, якщо в нас є там якесь замовлення, ми їздимо. Ми будемо їздити, будемо надавати не тільки платні там концерти і виступи, весілля і так далі, івенти, вечірки. Ми, ну, ми будемо і займатися благодійністю так, як це робили і, ну, минулого разу, і будемо. Поки що будемо. Тому що так, ні, жити категорично ні.
Їздити, тобто, не жити.
Це не наша держава, наша держава – це Україна, і ми ніколи в житті не поїдемо. От щоб так пішов туди там на півроку чи на рік, ні.
Це важко.
Це, це, це категорично, це дійсно морально важко.
Морально важко. Чужа країна. Це зовсім не так, як у нас.
Ну, можливо, це важко для нас. Можливо, це важко для нас, тому що ем, не знаю, скільки відсотків людей вже туди виїхали і кажуть, о, як тут добре, як тут добре, тут місто велике, тут все є в Празі, як класно.
І робота, і перспективи.
І робота, і перспектива, і гроші, але ми теж, теж проживаємо в Празі, ну, коли ми їздимо вже туди працювати, то, але ніяке місто і ніякі там, не знаю, ресторани, ніякі гроші. Тобто, ну, це нічого не замінить. Те, що є тут, вдома.
Долучалися до благодійності. Розкажіть трошечки, як саме і...
Ну, спочатку перший концерт ми збирали там, в Чехії, ми збирали на З С У. Зібрали ми і наша колега одна десь близько ста тисяч крон. Це був наш перший такий виступ. Потім був ще один благодійний виступ і ще один. Потім ми приїхали додому, і наш один друг, дуже хороший друг, створив благодійний фонд, називається «Хата не з краю». Тобто зараз, на даний момент, ми, та ця наша вся команда благодійників із благодійного фонду «Хата не з краю» займаємося тим, що допомагаємо діткам, малозабезпеченим сім'ям, сиротам, дитячі будинки і так далі. Пряники печемо іноді, онкохворим.
Хворим, онкохворим людям.
Тепер у нас буде благодійний вертеп, до речі, ми будемо колядувати на святвечір. У нас є жінка, яка проживає на Хустщині, і вона дуже важко хвора, і ми будемо збирати їй гроші. Будемо колядувати і...
Тобто можна і піснею.
Так, ну, тобто, розумієте, тут <laughs> така ситуація, що кожен допомагає як може. Ну, тобто, кожен може заспів... там хтось може заспівати, так, ну, як ми. Там заспівати, проколядувати, хтось може просто дати гроші, тобто задонатити на благодійність. Це вже, ну, справа особисто кожної людини.
М- Ми мусимо заробляти, щоб до- е, могти допомагати.
Так, дуже багато питань було в тому, що нам кажуть, ви поїхали в Чехію, ви зраджуєте свою країну, як ви так можете?
Втекли.
Так, моя викладачка, не забуду ніколи її слова, яка вчила мене вокалу з Ужгорода. Ну, вона не з Ужгорода, вона в Ужгороді викладала. Пише мені такі, знаєте, от як ви могли, так ви втекли, ви, ви зрадники, поїхали в Чехію. Ну, кажу, але кожен займається і кожен допомагає як може. Хтось, наприклад, ліпить вареники для З С У, так? Ну, тобто, хтось там, не знаю, варить якусь їжу, хтось там щось продає, хтось, а хтось взагалі сидить і нічого не робить, і тільки, ну, на жаль, на жаль, таке життя, і е, наш світ поділяється на добро і зло, на добрих і трішки злих людей, тож, але
Головне, що ви не залишилися осторонь і все-таки знайшли в собі і сили, і натхнення продовжувати працювати.
так, так,
Так.
Ну і не могли ми оминути таку вкрай важливу для гурту подію. Буквально на днях відбулася прем'єра.
Так.
так.
Ну, не терпиться дізнатися подробиці.
Е, кожен рік це в нас вже якби традиція, так, традиція.
Традиція.
Ми показуємо нашим глядачам та слухачам якусь відеороботу, що стосується Нового року, Різдва, щось має бути таке домашнє, приємне і що просто людям зігріло душу насправді, тому що ну, е, коляда, наприклад, ну, вона транслюється десь місяць, так? Тобто люди місяць, десь впродовж місяця, там до Нового року і після, там ще будуть говорити про цю коляду. І ми просто колядою хочемо кожній людині зігріти душу, серце. Це виникло ще чотири роки назад.
Так, чотири.
Так, чотири роки назад нам наші одні слухачі сказали: дівчаткам, а заколядуйте, чому ви ніколи не колядуєте там в прямому ефірі? А зробіть щось таке, ну тобто, щоб душу так розвернуло і завернуло. Тобто е, ця людина мені дуже сильний. Це, е, ну, не можу сказати, що це наш друг нам казав, це просто слухач, який, ну, постійно нас слухає, дивиться і так далі. І ми не лишилися осторонь того ж Нового року, тому що то було десь в грудні, він, він сказав нам це, щоб ми зняли. І, не знаю, якось так нам це припало до душі, що ми почали знімати різдвяні вечори, вечорниці, коляду. Одну коляду. Минулого року у нас була авторська коляда. Ну, тепер ми зробили на «Добрий вечір тобі, пане господарю». Чому? Чому, Вілена?
Щоб люди знали. Е, Люди співали разом з нами і
Так, цю коляду всі знають, і ми хотіли, щоб люди співали з нами, тому що минулого року ми представляли, презентували людям роботу. Тобто, ну, якщо для людей щось нове, то воно поки що так і буде нове. А коли люди знають все життя, тому що кожен, ну, кожен, кожен українець знає цю колядку, і ми вирішили написати свою музику. У нас є робоча команда, яка нам допомагає. Ми заспівали, зняли і так, презентували.
презентували.
<laughs> І сьогодні презентуємо вам.
Дуже цікаво, такий, знаєте, насичений, прям теплий вийшов кліп у вас.
Так, нам допомагали люди, які завжди, можна сказати, нам допомагають, тому що це наша команда вже впродовж, ну, не одного року.
Незмінна така.
Так, це фотографи, відеографи, це наші друзі, яким ми дуже сильно вдячні <laughs> за це, тому що дійсно, ну, кожен, кожен з нашої робочої команди, дійсно, кожен постарався.
Наші друзі.
Танцювальний колектив, шоу-балет теж з нами вже дуже давно, ті дівчатка дуже давно з нами танцюють.
Звісно, важко зараз говорити про якісь перспективи на поточний рік, на новий рік, але все-таки хоча б в загальному, які плани?
Ну, чесно, щоб створювати якісь плани на даний момент, то це дуже важко. Але що ми знаємо точно, що ми будемо йти вперед, ми пишемо пісні. Ми, як то кажуть, знаєте, кожен йде вперед з тим, що може, а ми будемо йти з піснею. Ну, ми так вирішили. Дай Боже, просто, щоб закінчилась ця війна, і, бо дійсно цінувати те, що ми мали і маємо зараз, в принципі, ми і зараз, ну, маємо дещо, але е, так жити щасливо і добре, як ми жили до війни, тобто це життя розділяється на до та після. Ну, це таке. Ну, але ми знаємо точно, що ми будемо жити в Україні, ми будемо розвиватися тільки в Україні, ми будемо їздити, ми будемо їздити за кордон, на концерти, на різні івенти, можна так сказати, так? Але це будуть просто виступи, а все наше життя тут.
Дуже добре. Можливо, хотіли б щось сказати на завершення нашим глядачам.
Так, звичайно. Ми хочемо сказати вам, дорогі глядачі, що мир зараз у серці кожної людини, мир – це понад усе, тому миру нам усім. Бажати чогось там великого і многословного ми не будемо. Тому ми скажемо тільки одне, щоб швидше закінчилась ця війна і щоб кожна людина в Україні стала в те русло і в те щасливе життя, в якому вона жила. Миру, злагоди, любові вам і вашим родинам.
Будьте коханими, кохайте. Кохання понад усе. І віра в наше щасливе майбутнє, вона є в кожному серці. Тож, мирного неба.
Так.
Ми, в свою чергу, вітаємо вас з прем'єрою новою.
Дякуємо щиро.
Дякуємо щиро.
І е, дуже раді, що ви до нас завітали.
Дуже дякуємо.
Дякуємо щиро.
Неодмінно ми ще до вас завітаємо.
З новою прем'єрою.
Так.
Нагадую, що це була програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях Вікторія та Вілена, учасниці гурту «Viva Viktoria». Пишаємося, що в нашому краї артисти продовжують збагачувати нашу культуру, співати українською, радувати людей. На все добре!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся ваша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.